Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Якщо вас цікавить, я сьогодні хочу вам коротенько розповісти про те, скільки заробляють тут фермери в загальному в Канаді. Бо ця тема дуже цікавить українців, особливо вас в Україні. Бо в нас в Україні майже всі займаються сільськогосподарством, і багато людей навіть дивується. От я от нещодавно тільки повернувся, купив собі огірочки, купив собі помідорчики, буду капусту ще садити, картопельку садити, все своє, все своє рідне. Навіть якщо це дуже мало, навіть якщо це крихітка чи капелька, все рівно гарно і приємно вийти і своє з'їсти хоч навіть один раз. Це набагато смачніше, ніж купляти в магазинах або від когось. Тут в Канаді, як ви бачите, поля, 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 всюди такі місцевості. І ці поля є власниками одна особа, одна людина. І фермери в Канаді справді заробляють величезні гроші. Це просто мільйонери, це мультимільйонери, які віддають все своє життя для того, щоб жити під канадським небом, щоб обробляти поля, щоб годувати канадців, щоб годувати інших національностей, передавати це все на експорт. І ці люди дійсно сидять добре, їм подобається, вони добре себе почувають і дуже конкретно, сильно заробляють великі гроші тут в Канаді. Тому якщо дійсно можна потрапити і отримати таку велику кількість і велику землю, то це дійсно вигідно, залежить ще, звісно, від погодних умов, бо дуже часто може град впасти, може ще бути якась штукенція вийти, але в кінцевому результаті це дуже вигідно і багато людей, хто займається фермерством, задоволені.